Друзі, вітаю! Виникає враження, що польські протести на українському кордоні зі зміною уряду не зупиняться. Поляки, розблокувавши Дорогуськ Ягодин, який був не розблокований тиждень, начебто повертаються до старих схем. Інші кордони, нагадаю, що теж повністю розблоковані не були. Пробки, корки на сімдесят кілометрів, і є дуже велике запитання, чи дійсно зі зміною уряду змінилась польська політика. Підпишіться на канал. Ми зараз з вами все розкладемо по поличках. І дуже прошу, зробіть донат для наших хлопців. Ми збираємо на сто F P V дронів, розігруємо боксерські рукавиці Усика, ракетку Стаховського, дві, до речі, ракетки Стаховського. Всі, хто донатив на PayPal, буде розіграш окремої ракетки Стаховського. Ну, от, ну і зрозуміло, що футболка Зінченка. Е, поїхали, давайте розберемося. Польські перевізники, які через суд добилися е, права продовжити блокаду ка пе пе Дорогуськ Ягодин, планують відновити її з другої половини завтрашнього дня. Е, з чотирнадцятої години вісімнадцятого грудня вони знову починають стару акцію протесту. Станом на момент публікації черга на в'їзд з польського боку сягала сімдесяти кілометрів аж до містечка П'яски у Свідницькому повіті. Час очікування на перетин кордону сягав більше ста годин. Це така дуже неприємна історія, і ми розуміємо, що знову повертаються старі часи. Але є маленький нюанс. Це вони повернули через суд, причому суд місцевий. От тут ще, ще говорять медіа, що передувало. Минулого понеділка очільник польської гміни Дорогуськ Войцех Сава вирішив розігнати протест перевізників. Вони подали заявку на новий протест, але отримали відмову. Після того перевізники оскаржили рішення. У п'ятницю Люблінський окружний суд задовольнив їхню скаргу і скасував рішення голови гміни Дорогуська. Тобто рішенням суду вони відмотали. Наша федерація роботодавців, власне, і наші перевізники тисли, власне, на цього очільника гміни Дорогуська. А він пішов нам на, на зустріч. Ну і далі ми заяву Туска пам'ятаємо, і уряд, який обіцяв все зняти, але зараз відмотали через суд. Проте, чи означає це позицію е, всього уряду і всієї Польщі? Поки що не зрозуміло, бо є так і ні. Місцевий суд точно не відповідає за всю політику країни. Але є один мінус, великий ні, тому що заступник міністра аграрної політики е- пропонує організувати блокаду українського агросектору на двадцять років, якщо Києву вдасться стати повноправним членом Європейського Союзу. Є там такий чудак, його звати Міхал Колодзейчак, він був одним з активістів, які блокували українське зерно. Ну от зараз цей пан став заступником міністра і продовжує свої історії з блокадами. Він входить в коаліцію, це там не, не людина Туска, от, але він входить в цю громадянську коаліцію, тобто все-таки він входить в його широку команду, тобто це не вузький круг, але широка команда. От, і, власне, Міхал Колодзейчак е, зараз намагається закидати ось такі меседжі. Це вже представник офіційного уряду, тому чекаємо завтра вранці, це повинен прокоментувати хтось із високопоставлених представників. Ну от, але дуже велика вірогідність, що з новим урядом ми отримаємо старі проблеми. Або навпаки, Туск скаже: ні, стоп, друзі, все-таки те, що він писав е, весь минулий тиждень, що нова сторінка, нові відносини, все буде по-новому і класно. Ну от побачимо, зараз ми на роздоріжжі, чи це конвульсії старого уряду, старої влади, чи це вже є таке співпадіння, тобто співпадіння і конвульсії старого уряду, чи це вже така нова політика Польщі, <laughs> треба готуватися боротися на два кордони одразу. З одної сторони із російськими окупантами, з іншої сторони з шовіністами польськими, які хочуть доводити свою зверхність і свою потужність за наш рахунок. Ну, цей Колодзейчак каже, а от ми коли вступали в Німеччину, в Європейський Союз, Німеччина нам заблокувала на вісім років е, польських трудових мігрантів. Ну, давайте нам заблокуємо в вашій країні на вісім років, побачимо, що буде з вашою економікою. Друзі, давайте думати головою, а не думати тільки про самих себе улюблених, тому що така самозакоханість дуже часто може призводити до дуже негативних наслідків. Є велика віра, що це все ж таки невдалі спроби самопіару, і все-таки Польща і уряд Туска будуть надійним партнером України та нашої перемоги. Друзі, напишіть в коментарях, як вам такі новини з польської сторони. Підпишіться на канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!